Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати, та годі дістати, ой вишеньки, черешеньки, червонії, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли низесенько, чи то ж би доспіли? Леся Українка. Доброго дня, маленькі дошкільнята! Зараз ви прослухали чудовий вірш відомої письменниці Лесі Українки. Її творчість лине піснями, оповіданнями, віршами аж до нашого часу. А ви знаєте, яке справжнє ім'я Лесі Українки? Звали її Лариса Косач-Квітка, а Леся Українка – це її псевдонім. Лесіна мама – відома письменниця Олена Пчілка, і вона підписувала свої вірші ім'ям Леся Українка, щоб усі знали, що вона родом з України. У Лесі була велика сім'я – тато, мама, молодші братики і сестрички. Леся Українка народилася на Житомирщині. Вона дуже любила Україну. У своїх віршах вона писала: «Де ще є така краса на Україні, як на рідній Волині?» Тому Волинь, де вона народилася, називають Лесиним краєм. Леся Українка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в сім'ї дворян Косачів Петра і Олени. П'ять рочків маленька Леся вже уміла читати і писала перші римовані рядки. Леся дуже любила народні звичаї і традиції свого рідного краю. В десять рочків Леся із старшим братиком Михайликом пішла дивитися на святкування водохреща. Там вона дуже замерзла і застудилася. Лесю довго лікували, але хвороба не відступала. Дівчинці важко було рухатися, кожен рух приносив нестерпний біль.
Дівчинка не здавалась, боролась з хворобою, вона терпіла біль і жила. Грала на фортепіано, малювала, писала вірші. Леся не ходила до школи, бо хвороба туберкульоз не давала їй жити повноцінним життям. Леся любила слухати розповіді простих людей, казки про польових та водяних русалок, водяних мавок, лісовиків. І в подальшому Леся починає писати віршовані казки про лісову мавку, яка любила все живе. першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у місті Сурамі в Грузії в оточенні рідних і друзів Леся померла. Поховали українську письменницю в столиці України Києві. Леся Українка була відданою рідній Україні, прославляла її. Вона прожила коротке життя, але цікаве і насичене, бо вона його дуже любила. Пропоную вашій увазі прослухати оповідання Лесі Українки «Біда навчить». Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ані трішки не порозумнів, нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти, де сяде, там і засне, що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а він вже й до бійки береться. Одного разу літав він своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов», а чужий собі: «Мої, коли мої, коли мої». І почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулись і сидять, та вже й забулись, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернята? Зирк, аж зернят уже й нема. По дворі ходить курка з курчатами, квокче та промовляє. Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш? Питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру бились, то я з моїми курчаточками поснідала вашими зернятками. Що то сказано, як хто дурний? Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, з вас і птахи були.
Чужий горобчик розсердився за таку мову. Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене й мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцем, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався та й замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні. Е, ні, каже курка, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума довести, шукай собі інших вчителів. Та й пішла собі у курник. Зостався горобчик сам. Ну що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку, ку-ку. От він до неї: тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей, а то курки просив, то вона каже, що в неї і так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля, як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то я се можу тобі сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото, а там Бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміливо: Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Що, що, що? Заклекотів Бузько. Тікай-но ти, поки живий, я вашого брата. Горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурились? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дядиночко, мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна-розумна, то, може, вона тобі щось порадить. А я до того розуму не дуже, Бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик, щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі, в дуплі мешкає.
От він туди, бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані, чи ви спите? Пані, пані. Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га? Що? Хто? Де? Кричить, витріщаючи очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та се я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого притирався? І яка у вас лиха година по день носить? Осе напасть і вдень не дадуть мені заснути. І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли се, як стало вже добре темніти, прокинулась сова та й заведе гу, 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 гу. Горобчик аж отерп зі страху. Хотів уже втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світяться. Страх та й годі. Ти тут чого? Спитала. Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу. І чого? То чекаю, поки ви встанете. Так, я встала. Ну, чого тобі треба? Чого стримиш? Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити, адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурнем вродився, той дурнем і згине. Тікай-но ти, а то я голодна, гукнула сова та й засвітила своїми очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався, та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли се у нього над головою щось аж застрекоче. Че-че-че, че-че-че. Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока та так скрекоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєте? Спитав її горобець. А тобі що до того? Чи ба який цікавий, а хоч би й з тобою. Та я дуже радий, як зо мною. Я б вас просив, моя пано, щоб ви мене розуму навчили. А на що тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та таки веселіше. А ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, то тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко й з глузду зсунутись. Ти ось поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскрикотала сорока. Та що далі, то все хучіш та все хучіш.
А бодай тобі заціпало, скрикотухо, крикнув горобчик. Ото глушить, цур тобі, та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає, де я того розуму навчуся, скільки зві... світа злітав, а щось небагато навчився, хіба уже воно так і зостанеться. Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить, та так поважно. Ну, ще всього поспитаю, все вже востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодше, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не та й то його легко знайти. А я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди, мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука, гадає собі, однак більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, що й забув. Почав знову гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядівся горобчик, як і літочко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі і сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод. Вночі, де не сяде, спати не може, так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо й знайде, то за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися, куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться, та все без сварки, без бійки, то горобці його і не женуть від себе, а перше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав і собі придивлятись, як до гнізда будувати. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати, так гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то й його кличуть. Так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобчиною, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнулися гороб'ята, то горобцеві новий клопіт – годувати діточок та вкривати, доглядати, так от хижого птаства охороняти. Не до гулянки було. А вже, що господарний був горобець, то було, аж сусіди-горобці дивуються. Які ви, пане сусідоньку, мудрі, і де ви того розуму навчились? Питають було його, а він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже.